Всім привіт! Давайте сьогодні подивимося, як прийняти свою самотність. Чому? Бо самотність так само для чогось нам дається. Для того, аби ми щось зрозуміли в своєму житті, аби ми заглибилися більше в себе, аби побачити, що насправді всі люди самотні. Можливо, ми тільки закриваємо якісь свої потреби за допомогою інших людей. І насправді, коли залишаємося наодинці з собою, то нам важко собі порадити. І насправді, давайте подивимося, в чому взагалі причина і як полюбити свою самотність. Ну, тут таке, знаєте, роздоріжжя. Тут якби йдеш, але не розумієш, куди йдеш. Тут якби бачиш шанси на цій дорозі, але їх не береш. Тут приходить кохання, але ти його не обираєш. Та, тут хочеться балансувати, але і мати все в своєму житті, те, що ви собі запланували, але насправді ви не даєте собі самі це. Вам здається, що ви зараз вже просто, знаєте, в такій самотності, коли люди собі не радять. А як насправді? А насправді ви просто, знаєте, як перероджуєтеся, ви працюєте над собою, ви йдете до своїх цілей, але, звичайно, що, знаєте, не з такою легкістю, не те, що з важкістю, а просто з вашим темпом. Ваша самотність для вас – це зараз оновлення. От вам просто треба її прийняти, полюбити, знайти для себе якісь такі, знаєте, в цій самотності плюси, що якби ви – це є ваша сім'я, що якби ви і ваша самотність зараз – це є можливість балансувати та справедливо подивитися на якісь речі. А ви замість цього просто берете і розриваєте собі серце. Ще що про самотність нам хочуть сказати. Що це, звичайно, ненадовго. Тут до когось йдуть почуття, йде кохання, і на вас чекає чоловік, причому він може знаходитися от буквально в сусідньому будинку від вас, та, це я, звичайно, так говорю, тобто десь близько, та, бо ви можете його знати, так, чоловік старший за вас. Тому просто дайте собі час на цю самотність, аби відновитися, аби створити себе нову і виходити в цей світ уже новою, уже королевою кубків виходить пара.